Добрий день, діти! Зараз ми з вами порухаємося і проведемо цікаву музичну вправу, яка називається «Хода на носочках». Спочатку під музику ми будемо ходити на носочках, потім присядемо і відпочинемо трішки, а потім встанемо і підемо рівненько ніжками і будемо повторювати під музику музичну вправу далі. Уважно дивіться картинки-підказки і слухайте музику. Будьте уважні. Тепер починаємо.
Ми на пальчиках ідемо тишком, нишком, звеселяєм і тренуєм наші ніжки. На доріжці ми присядемо низенько, потім знову всі підемо помаленьку. Ми на пальчиках ідемо тишком, нишком, звеселяєм і тренуєм наші ніжки. На доріжці ми присядемо низенько, потім знову всі підемо помаленьку.
Молодці, діти! Чудово впоралися з музичною вправою. До побачення! До нових зустрічей!